Кримчанка, так. Я народилася в городі русских моряков, де в центрі Севастополя завжди був дом Москви.
Йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора, вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління.
И я вас таких пи***, кто говорил по-украински здесь, я старый.
Десять років триває в Україні війна з росіянами. З дві тисячі чотирнадцятого чи не в усіх регіонах час від часу спалахують скандали через мову агресора. Після повномасштабного вторгнення їх лише побільшало. Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production називає топ десять мовних скандалів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я народилася в городі русских моряков, де в центрі Севастополя завжди був дом Москви. Моя практика української мови, вона <laughs> тримала багаторічна, да, багаторічна вона дійсно, да. Але вона така реально почалася з двадцяти років. Ну, тобто української мови в нас взагалі не було в тому регіоні, і хто в цьому винен, я не розумію, але...
Під номером один у нас йде Ксенія Мішина. Українська акторка Ксенія Мішина у березні цього року потрапила у мовний скандал. Так, щоб охопити міжнародну аудиторію, знаменитість разом із фітнес-тренером Сергієм Пилькевичем записала інтерв'ю російською. Пише ер бе ка Україна.
Это очень сложно все объяснять, да, потому что это такой процесс.
Скандальне відео вийшло на каналі фітнес-інструктора Мішиної. Чоловік, судячи з його соцмереж, українець, який давно живе за кордоном і працює на міжнародну аудиторію. Варто зазначити, назва подкасту англомовна, підписи до фото і відео, опис до нього також англомовний. Однак у подкасті розмова ведеться російською.
Замечательно сегодня, я думаю, будет подкаст у нас, потому что вид, смотри, какой удивительная возможность нам представилась встретиться.
У коментарях під роликом користувачі обурились мовою спілкування двох українців. Мережу також розізлив той факт, що Ксенія є ведучою програми «Я люблю Україну», яку канал ТЕТ позиціонує як найпатріотичніше шоу про нашу велику нескорену країну. Після цього Мішина закрила коментарі під відповідним дописом. Роком раніше, у дві тисячі двадцять другому році, акторка висловлювала свої думки щодо мовного питання. Якщо ти російськомовний українець, то ти тепер не українець. Я відчуваю злість і обурення до людей, які ділять нас у такий час. Якщо в тебе половина життя російською, це не значить, що ти недостойний елементарної послуги. Також через декілька місяців акторка знову уникнула відповідей на низку запитань від журналістки у програмі «Ранок у великому місті». Зірка українських фільмів і серіалів не захотіла обговорювати тему своїх батьків у Криму та використання російської.
Мішина різко відповіла журналістці, коли та запитала, чи не планує її мама виїжджати з окупованого Криму.
До... Ми теж не будемо такі провокативні питання задавати.
Ну, це ж не провокативно.
Давайте не будемо.
Також журналістка запитала і про скандальне інтерв'ю, про яке я вам щойно розповіла. Проте Мішина відмовилась відповідати, сказавши, ми не будемо про це говорити.
Давайте ми не будемо про це говорити.
Прийняли рішення.
Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити?
Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Нагадаю, Мішина народилась в Севастополі, і її батьки досі живуть в окупованому Криму. Раніше вона розповідала, рідні не захотіли покидати свій дім після захоплення Криму російськими військами. Тому тепер родина зустрічається на нейтральній території та планує спільні відпочинки за кордоном.
Йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора, вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління.
Під номером два у нас йде Тарас Цимбалюк. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша», український актор Тарас Цимбалюк у цьому році також серйозно оскандалився. Артист разом зі своєю обраницею, рестораторкою Світланою Готочкіною, вирішили провести час у компанії скандальної блогерки Анни Алхім. Під час вечірки звучали пісні російських і білоруських виконавців, лунали композиції від Земфіри, гурту «Лепріконси» та Сергія Мазаєва. Якщо перші дві групи не викликають занадто багато запитань, оскільки вони висловлювали осуд війни, то Сергій Мазаєв відомий своїми проросійськими поглядами.
Угу.
Мовне питання. Наскільки воно на часі, як ти вважаєш?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя. Ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
Скільки в нас є а, злих і тупих людей, а, котрі, для котрих саме велике задоволення – це обісрати ближнього. Щось ця людина зробила не, не так, як вам хочеться, не так, як ви полюбляєте, то все, ви готові змішати з <laughs> цю людину. Чого а, ви досягли в своєму житті, да? Як ви допомогли зараз суспільство? Як ви допомогли волонтерам, як ви допомогли? Чому ви в першу чергу не дивитесь на себе? Ну, я ж впевнена на сто відсотків, що всі ті, хто пишуть цю грязь, дивани критики, котрі сидять вдома, тільки передивляються новини і думають, кому ж якусь хуйню писати.
Проте після цього відео Цимбалюк вийшов у соцмережі та написав: «Вже всі прокляли мене, всі побажали смерті мені і моїм близьким. Те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це я це визнаю і не збираюсь зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав. Про є про і він тільки мій. І тут варто зробити висновки не тільки мені. На своєму прикладі хочу попросити українців за аудиторію бути пильними. Усвідомте, за вами йдуть люди. Як показує практика, ви можете допомагати країні роками, бути прикладом і кумиром, але достатньо однієї помилки і вас з величезною радістю змішають з гівном», написав Цимбалюк. Під номером три у нас йде жінку, яку побили у Києві за українську мову. У червні цього року у Києві двоє невідомих напали на дівчину, яка відповіла, що не розуміє російської мови. Інцидент трапився, коли волонтерка і дружина військового повертались ввечері додому. Чоловіки, почувши українську, почали принижувати дівчину і заявили, мовляв, за місяць все зміниться і до столиці зайдуть російські військові.
Делаешь. Вот ты В С Б У? Сейчас ты. И я вас таких пи***, кто говорил по-украински здесь. Я старый. Ты, сука, позорная.
Вони просто першочергово, як мені здається, помітили мене як жінку. Почалися висловлювання неетичного характеру, вимагали від мене якоїсь реакції, що через місяць я все зрозумію, тому що прийде Росія і, і нас всіх умовно накаже.
Коли жінка почала знімати їх на камеру, один із чоловіків підбіг до жінки, вилаяв її та намагався забрати у неї телефон, після чого відео обірвалося.
За себе постояла, дівчата, ну, наша безпека – це наша безпека. Е, я за себе постояла, але все ще пропустила плюху в обличчя і декілька ударів е, по корпусу не пам'ятаю, якщо вони були, то не суттєві. І трошки на ноги, це теж, в принципі, не суттєво.
Вона додає, поки виходила з підземки, якраз чекала на дзвінок чоловіка після його повернення з позицій. Люди, які проходили повз її, проїжджали машинами, ніяк не відреагували. Поліцейські Києва встановили та затримали фігуранта справи. Йому повідомили про підозру. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження Віктор Салюк. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до чотирьох років.
Десь так у році дві тисячі сімнадцятому я була очільницею Одеського осередку Всеукраїнської громадської організації «Рух захисту української мови».
А коли я відвідувала ефіри, різні інтерв'ю в ті часи, мене дуже часто запитували, чи потрібно захищати українську мову на енному е, десятилітті вже е, нашої державності. Минув час, у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, яким було передбачено цілу посаду уповноваженого із захисту державної мови. А минув час, і відтоді таких запитань, чи потрібно нам захищати державну мову, мені вже чомусь ніхто не ставить. А, мабуть, через те, що все ж таки суспільство більш яскраво бачить, що таки потрібно.
Під номером чотири у нас йде мовний скандал у Одесі. В Одесі спалахнув мовний скандал через бізнес-захід, на якому одна з відвідувачок зробила зауваження щодо російської мови спілкування. Вона висловила прохання до спікера говорити українською, на що її вивели з зали. Про це дівчина розповіла на своїй сторінці в Інстаграм.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым в текущих условиях и как вообще заявлять о себе по-новому и по достоинству. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать четвёртом году, в целом вообще в двадцать первом веке, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Невдовзі після початку його виступу відвідувачка попросила його викладати інформацію українською.
Мне удобнее так. Если, если... Да, да, э, ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным. Google только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Далі дівчина показала фрагмент, як її виводять зі зали. Мовляв, вона зриває захід, на який і так було важко продати квитки.
Что происходит здесь сейчас?
Давайте ви ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
Ой, это, конечно, очень сложно с таким языком, тысячи вечно нюансов, но тем не менее.
Девушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы
Після суспільного обурення у мережі з'явилось відео з вибаченнями від організатора тренінгу Віталія Ступаєнка. А відео опублікував блогер та активіст Дем'ян Ганул.
Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило.
Під номером п'ять у нас йде також мовний скандал в одеській аптеці. Фармацевт в одеській аптеці відмовилась переходити на українську на прохання покупця. Той у відповідь пообіцяв скерувати скаргу уповноваженому із захисту державної мови. Про це повідомив у TikTok філолог Андрій Шальов.
Вибачте ще раз українською.
У меня не подключается терминал. Будет ли оплата наличными?
Вибачте, вибачте, ще раз українською.
Не буду пере... переповторять свой вопрос.
З шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року ви мусите обслуговувати українською мовою на прохання ввічливе клієнтів або покупців.
Хорошо.
Покупець вимагав у аптекарки повідомити своє прізвище і код аптеки, але вона відмовилась. Так само працівниця не схотіла телефонувати адміністратору. Коли за пару днів я випадково проходив повз, то вирішив зайти і мав розмову вже з адміністраторкою, але повідомляти код вона теж відмовилась.
А какое вам дело до моего, моей фамилии?
Я фільмую порушення мовного закону.
Хорошо.
Будь ласочка,
Я рада, но я ни, никакого ни желания а, не имею, чтобы вам говорить свою фамилию. И вы никакого права не имеете, чтобы
я маю право фільмувати порушення.
За словами автора відео, інцидент стався в аптеці А Н Ц на вулиці Ніжинській. Під номером шість у нас йде мовний скандал з Вірою Брежнєвою. Відома співачка Віра Брежнєва, яка багато років жила та побудувала кар'єру в Росії, втрапила у мовний скандал. Виконавицю засудили в мережі через спілкування російською. Як відомо, на початку повномасштабного вторгнення артистка зреклася Росії та підтримала Україну у кривавій війні. Зірка навіть почала спілкуватись українською та випускати україномовні композиції.
Всім привіт! Ефір буде українською мовою. Я поки що не так вільно володію, не так вільно розмовляю, але буду розмовляти як можу. <laughs> Я сподіваюся на ваше розуміння.
Водночас Віра не живе в Україні, вона оселилась в Європі і лише інколи приїжджає на батьківщину. Останнім часом Брежнєва вела свої соцмережі переважно англійською, а також деколи можна було зустріти і українську в її дописах. Проте нещодавно вона опублікувала пост, яким обурила українських шанувальників. Виконавиця повідомила про скасування свого гастрольного туру Європою. Причиною стало те, що організатори не виконали своїх зобов'язань. Варто сказати, до підписників співачка звернулась російською. Користувачі розкритикували знаменитість за перехід на мову країни-агресорки та висловили своє обурення в коментарях. Під номером сім у нас йде Анна Алхім. Українська блогерка Анна Алхім відома своїми висловлюваннями про прослуховування російських пісень і прихильність до Путіна. Дівчина вчергове втрапила у мовний скандал. До того ж, вона обурилась діями чоловіків у військовій формі, які їхали на львівських номерах. Вони нібито спеціально не пропускали машину Алхім, пише двадцять четвертий канал. Анна розповіла, двоє чоловіків у військовій формі їхали машиною з львівським номером. Вони не давали змогу їй проїхати, тому вона відкрила вікно та запитала, що це було. Ймовірно, дівчина звернулась до них російською, на що у відповідь отримала «Не розуміємо вашої мови», що дуже обурило блогерку.
Львовские, львовские номера, львовские. А, я говорю, у вас какие-то ко мне вопросы? Я говорю, что это было? Ну, я, э, ну, в смысле, Я всегда вежливая, всегда дороги. Я говорю, что это было? А он мне, знаете, что говорит? Говорит, я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте? Я говорю, що не так? Все так, я вас не розумію, розмовляйте нормальною мовою, на якій мові ви розмовляєте? І я хотела сказать, но я не успела это сказать, именно Львов постоянно какая-то пи***. Я не понимаю, что вы себе накрутили, что вы себе надумали.
Ба більше, Алхім запевнила, не ділить людей за областями їхнього проживання. Однак блогерка має упереджене ставлення до львів'ян після такої ситуації. Є люди погані, є люди добрі. Я не розділяю людей на це харківські, це київські, це львівські. Але саме чомусь у Львові постійно якась хуйня. Якщо вам не подобається, що тут розмовляють російською мовою, чого вас так багато в Києві? Сидіть у своєму Львові, розмовляйте своєю мовою українською.
Но я знаю точно, что ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо. Это когда это? После того, как вы напи кучу денег, когда уже вам уже ничего не останется от страны, не останется людей, не останется детей, военных, никого не останется, тогда вы не пробачите.
Я нагадаю, блогерка Анна Алхім досі слухає російські пісні на стрімінгових майданчиках, бо їй це подобається. Вона вдає, що не знає про такий вид спонсорства окупантів. Алхім відверто ділиться, дивилась російський серіал «Слово пацана. Кров на асфальті». Також Анна заявила, не переходитиме на українську мову, бо, на її думку, вона втратить свою ідентичність і цікавість аудиторії. Водночас блогерка не може слухати половину україномовних пісень. Дівчина вважає їх повним шлаком. До того ж Алхім додала, досі вважає Путіна найвпливовішим політиком, який нагинає весь світ. Вона не розуміє, чому досі ніхто не може зупинити його та війну в Україні.
А зараз хто найвпливовіший е, політик у світі? Хочеться сказати Путін знову?
Да. То есть я до сих пор не понимаю, почему весь мир не может это остановить и пляшет, ну, вот под вот эту вот дудку. Это же можно остановить одной минутой. Это не может остановить весь мир. Сколько там Америка, кто, ну кто еще? Почему, почему это нельзя остановить?
Під номером вісім скандал у київській книгарні. У київській книгарні кав'ярні виник мовний конфлікт між дівчиною та чоловіками, який закінчився заявою до поліції. Про це учасниця конфлікту Катерина Косицька розповіла у своєму Фейсбук. Інцидент трапився другого листопада в центрі Києва. Дівчина сиділа за столиком у книгарні, а поруч з нею чоловіки спілкувались російською. Хоча на дверях закладу було зазначено прохання не використовувати цю мову. За її словами, вона ввічливо попросила дотримуватися правил книгарні, а чоловіки відреагували агресивно та зневажливо висловлювались про українську мову. Про всяк випадок я спробувала зафіксувати це на камеру, але в той самий момент чоловік різко сильно схопив мене за ліву руку, силою вирвавши Силою вирвавши з неї телефон. Мені дуже боляче дивитись на те, що на одинадцятому році війни є цивільні люди, які ще досі не дерусифікувались, які насолоджуються утиском української мови, адже для них правила не писані. Правоохоронці зареєстрували заяву дівчини, а також встановили особу порушника. Ним виявився сорокачотирирічний мешканець Київської області. Відносно нього склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство. Також зібрані матеріали будуть направлені мовному омбудсмену для можливого притягнення його до відповідальності. Йдеться в повідомленні. Під номером дев'ять у нас йде блогерка Стася Макеєва. Відома українська блогерка та учасниця проєкту «Супермама» Стася Макеєва заступилась за російську мову, бо їй важко вивчити українську. На ютуб-каналі «Окей Єва» вона сказала, навіть займалась з репетитором, проте її знання не покращились, пише УНІАН.
В коем случае не против нашего красивого языка. Но когда вы нормально на нем разговариваете, а вот когда начинаю я на нем разговаривать, то это просто Кличко отдыхает. Я занималась репетитором, мне не помогло.
Мені реально важко, я не можу думати українською мовою. Вона додає, вважає нечесним, якщо говоритиме українською зі своєю аудиторією, але при цьому не думатиме державною мовою. Також Макеєва зазначила, її дратує, коли люди змушують її перейти на українську.
Я не могу мыслить на украинской мове. Мне реально трудно. Я не могу, я, я не я, я нечестная со своими людьми. И меня раздражает то, что меня заставляют.
Зазначила Макеєва і додала, війна не закінчиться, якщо всі перейдуть на українську.
Скажіть, а коли ракети на голову летять, ви думаєте, хто робить цю музику?
І останній під номером десять у нас йде мовний конфлікт у Києві. Влітку на Троєщині компанія відпочивальників на березі водойму слухала російські пісні. З автомобіля лунали мелодії російської групи «Ленінград» у виконання путінського співака Шнура. Люди, які відпочивали поряд, зробили відпочивальникам зауваження. Спочатку вони погодились вимкнути російські пісні, але одна з жінок з цієї компанії відпочивальників почала доводити: автор відео не має права їх знімати на камеру. А після цього накинулись на жінку з погрозами та кулаками.
Герої. Герої. Боже, Боже, Боже. Подивіться.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!